Мудра дівчина. Було собі два брати один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже, потроху відробиш мені за неї. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Він і каже богому братові, віддай мені корову назад. Той каже, брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив, як кіт наплакав тієї роботи було, а то так і корова. Віддай. Бідному жалко стало своєї праці, не схотів віддати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні, то він і каже їм. Хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане, слухайте, що є в світі ситніш, прудкіш, миліш над усе. Завтра прийдете, скажете, пішли, брати, багач іде додому та й думає собі. От дурниця а не загадка! Що ж єсить ніж над панські кабани, прудкі ж над панські хорти, а миліш над гроші? Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому. Думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається, чого ви, тато, зажурилися? Що пан казав? Та тут, дочко, Таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно і є. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Та така, що є в світі ситніш, прудкіш, миліш на усе. Е, тато, ситніш на усе земля мати, бо вона всіх водою й напуває. Прудкіш на усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш, а миліш на усе сон. Бо, хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ба, каже батько, адже й справді так? Так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана, от пан їх і питає. Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатій зараз виступає. Щоб собі попереду поспішитись, та й каже Ситні ж, пане, над усе, ваші кабани, а прутки ж над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан тоді А Ану, ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати? Вона всіх годує й напуває. Правда, правда, каже пан, ну а прукіш що? Прудкіш, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. Так, ну а миліш, питає він. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пана ж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівчинка, та мої загадки повідгадувала. Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць. Та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. І де сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає його. Чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила на них квочку та щоб вона за одну ніч вилупила й вигодувала курчата, а ти, щоб спекла їх всьому на снідання? А дочка взяла гощечок каші та й каже Понесіть, тату, оце панові та скажіть йому. Нехай він виоре посіє цю кашу і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просто скосив, змолотив і натовк пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупити з цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає та й каже так і так, дочка, казала. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав їй собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові каже неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, об'є, попряде, і витче сто ліктів полотна, а не зробить то буде лихо. Іде додому той чоловік і знов плаче, зустрічає його дочка й каже Чого ви тато, плачете? Та бач, же, чого. Ось пан дав тобі стеблинку льону та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала сто ліктів полотна. Маруся взяла ніж, і й вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже Несіть до пана, нехай із цього дерева зробить мені гребінець, гребінку й днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові то гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й покинув то гілочку, а на думці собі сього дурш. Мабуть, вона не з таких, що подурити. Потім думав, думав та й каже чоловікові піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості. Та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні в ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. І де знов батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці. Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так і розказав їй усе. Маруся каже, не журіться, тато, все буде гаразд. Підіть. Купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір. А пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: Прицькуйте її собаками. Ті, як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погнали за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась та й каже Ось вам пане гостинець та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти. А він пург та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає, чого вам люди добрі? Один каже та от чого, пане, ночували ми обидво на полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже Ні, брехня моя. Розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже. Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони ті два хазяїни так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому й бігти. Взяло та й побігло геть. Ну ніхто не знає, що тут робити, як розсудити. А Маруся каже ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробили, пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її.